Всім, хто тільки планує навчатися або вже навчається в автошколах Польщі, це відео для вас. Я покажу, як е, правильно користуватися сайтом для лучшого вивчання теоретичних питань. Детально поясню кожен крок, щоб вам було простіше підготуватися до екзамену. Не забудьте підписатись на мій профіль, поставити лайк і зробити репост, щоб більше людей дізнались про це. Також у шапці профілю є посилання на нашу закриту групу, де ми допомагаємо з усіма нюансами підготовки до складання іспиту. У нашій групі вже є сорок відео, які допоможуть вам впевнено скласти на право язди. Переходимо на телефон, і я вам зараз детально покажу, як це робить. Сайт, на якому саме проще вивчити, завчити ці завдання. Для цього сайта саме краще підійде браузер Opera. Установіть отдельно Opera. Посилання я оставлю під відео, так як в нашій закритій групі описання буде, повністю відео буде. І далі, як це все працює. Включаємо на український, заходимо в меню, тут є експрес-курс бета. Тиснемо сюди, вибираємо категорію. І тут у вас йдуть відео, питання такі всі, як будуть на екзаменах. Ви уважно зачитуєте питання, розглядаєте відео і тиснете так або ні. Тут перевод я пишеться, ну так перевода буває. І нажимаєте. Якщо правильно, смайлик загорається зелений. Якщо неправильно, загорається красний. Також внимательно просматриваєте опять і нажимаєте. Нажали неправильно, опять прочитали, запомнили відео, нажали правильно. Тут залишилось дві тисячі сімсот п'ятдесят шість питань. Їх там чотири десь, то пробуєте проходити, завчати, зачитувати, завчати ці питання, неправильно відповіли, нажали, прочитали, запомнили. Там питання будуть повторятися, це буде для заучення. Коли ви будете правильно тут вже робити ці всі нюанси без помилок, то вам тоді, що надо, треба зробити? Уже ви поняли, що у вас все виходить, що ви завчили. Переходите в меню іспити, також включаєте іспит, тут уже йде время. В першу чергу внимательно читаєте завдання. После нажимаєте, у вас тут на прочтення завдання дається время. Нажимаєте старт, дивитесь відео, завдання вже прочитали. Подивились відео, нажали свою відповідь. Наступне завдання, щоб время зекономити. Не спішіть, времени тут хватає. Опять читаєте внимательно завдання, нажимаєте старт, дивитесь відео, нажимаєте так або ні. Ну, я не читаю, я примерно нажимаю. Наступне завдання. Опять читаєте. Пробуйте здали. Получилось здать? Супер. Не получилось, переходите опять в бету і також далі починаєте читати і заучувати ці завдання.
Так це виглядає на сайті. Докладніше, е, вся допомога, ще раз повторюсь, в нашому профілю. Заходите на смайлик профіль, в описанні є посилання до закритої групи, де ми все допоможемо вам це все зробити.